Летючий пес Ібрагім. Пес Ібрагім жив на високій горі. Його гора була дуже висока і страшенно крута. Ібрагім не вмів лазити по скелях. Він був надто неповороткий для цього. Але як же він потрапив на цю високу гору? Дуже просто. Ібрагім мав летючий килим. Точніше, Ібрагім міг змусити будь-який килим здійнятися в повітря. Сам килим такого не міг. А варто було Ібрагімові на нього сісти і наказати: «Килиме, лети!» І килим злітав. Отакий він був чарівник. На своєму килимі Ібрагім облітав уже пів світу. Вчора він повернувся з тривалої подорожі до Індії і тепер сидів на сонці перед своєю хаткою і відпочивав. Песик підставив сонцю спину і бачив сни про свою наступну мандрівку. Двоє мишок, які також жили в горах, побачили Ібрагімів політ. Вони спостерегли, на якій горі він приземлився, й одразу вирушили туди. Вони хотіли також політати на килимі. Ці двоє палко мріяли літати в небі, як пташки. Однак дорога до Ібрагімової хатки виявилась неймовірно важкою. Особливо остання її частина вже при вершині. Мишки втрапили у небезпеку і могли зірватися з гори. Двоє пташок, чиє гніздо було неподалік, побачили, яка з ними трапилася халепа. Одна з них одразу ж полетіла до Ібрагіма і спробувала його розбудити. Чи в неї вийде? Чи встигне Ібрагім вчасно прокинутися, поки мишка не впала з гори? Він їх порятує? Може, зляку він сам впаде слідом за ними?